Коли от мені було 4 рочки, батьки, я пам'ятаю, вирішували, куди віддати, тому що активна дитина, щось треба, якийсь гурток. І у Сімферополі саме розвинений на класному рівні був теніс, художня гімнастика і бальні танці. От ми обирали. Спочатку навіть бальні танці батьки думали, тому що я обожнювала танцювати, тобто вмикалася музика, я одразу починала рухатися. А потім, ну, мама-тренер, тобто це було зручно, мама забирає там після школи там, і так далі. Віддали на художню гімнастику. Мені дуже не сподобалось, тому що в мене від природи не було якогось там суперталанту, там суперрозтяжки, супергнучкості. Мені все давалося дійсно дуже тяжко. І в якийсь момент я сказала: “Ні, я туди більше не хочу ходити”. І от тоді батьки думали, можливо, бальні танці або балет навіть. Мене запрошували там, до речі, у театри танцювати. І десь через рік я сама попросилася у тата, кажу: “Давай відведи мене от туди на гімнастику”. І от з того моменту я так залишилася в художній гімнастиці.